Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас 5 лютого. Будемо заміряти теличок. Ще вони у нас ще не продали. Так, дай я тебе заміряю. Ну. Так, стань ровніше. Стань. Так. Так. Та ну дай я тебе утягну нормально. Ну стань ровно. Так. Дивимось. Ну, я поверхні міряв 260 кг. Та куди ти їсиш? Ну, ёлки-палки, ну. Чим я вас потім мірять буду? 260. Так, 260. Зараз запишеш. Так, 5, 02, 260. Ну, щось малувато, конечно, ну. З харчами ми <laughs> не багаті. Годуємо слабенько. Тому будемо якось так. Сіна дуже не балую. Оце як привезли недороге сіно, так я почав давати багатенько, а то якось економив. Боявся, що закінчиться, <laughs> нічим буде кормити. Та й дерті їй треба пару кілограм у день давати, що я кілограм тільки даю. Ну, коротше. Коротше, так. Так, давай малечу цю. Так, малеча. Так, малеча, малеча. Так, ну стань ровніше. Так. 90 кілограмів. 90. 90, 90. Пам-пам-пам-пам-пам. П'яте, 0, друге. 90. Так. Встану. Так, ну, в принципі, вага непогана, 90 кілограмів. Їй 2,5 місяці. Ну, для того, щоб порівняти, коли ж ми брали, то, як я казав, племени голштинів з племзаводу, їм було 2,5 місяці, і вага була в середньому 85-88 кг. Ми через ваги брали. Ну, у одного бичка була вага 80 кг, телички було дві рівно по 85 кг, і один бичок був практично, по-моєму, 90 кг, був крупніший. Якби вага на 2,5 місяці, я думаю, що, ну, непогана, непогана вага. Тут же на стрічці Оптимальна вага для 3 місяців 96 кг. Це якраз для голштинської породи. І в принципі по ленті я бачу, що це нормальна вага. Ну, звісно, ласунька малувата. Я щось, може, я в той раз погано її утягнув і показала 240, може, в ній тоді не було 240 кг, а зараз вже більш точно її заміряв. Ну, може бути і так. Тому що, ну, вона і не буде крупною. Червона степова порода, вона невелика. Корови вагою десь 400, ну, в середньому 500 кг, так це вже корови, які, ну, корови. Тому це такі маленькі, більше до джерсійської породи. І вони на молоко, на жирність непогані. А ще, я так думаю, що у неї там щось, ну, можу помилятись, по-моєму, казали господарі, що бик був, корова була степова червона, а бик був відсотків 50 джерсійської породи. Тому у неї є така маленька помість джерсійської породи. А так теличка. Ну, вона й не буде крупною. Її осіміняти треба 330 кг, я думаю, 340. Вона, ну, і <laughs> щоб виростити до 400, як голштинів осіміняють, це буде перебор просто. Тому це зовсім інша порода, більш з такої, з маленької. Ну, тому якось так. Що у нас нового? Та нічого такого особо. За теличку, за маленьку сьогодні телефонували. Шукають машину. Може, таки приїдуть, заберуть. Ціна 65 гривень за кілограм живої ваги. Можна було б і дорожче, ну, дорожче важко продати, якби 65. Я думаю, така ціна нормальна. Якби продати за таку ціну, то було б непогано. Тому що нам якби і отрубі треба буде починати покупляти, зерно закінчується, сіно. Ну, з сіном нам там обіцяли допомогти, ну, як щось буде прояснятись, подивимось. Я тоді запишу обов'язково відео, що у нас з сіном, тому що сіна є, ну, але треба ще. Треба ще, тому що, ну, годувати ще весну. І яка весна ще буде, ніхто не знає. Сніга мало, може бути засуха, і пізня трава, може бути тільки в травні почати трава рости. Так, білка у нас місяць до запуску. Це 15 лютого. Залишиться місяць і треба її запускати. Ну, так як запускати треба трошки раніше, і я, ну, якраз зараз рівно місяць, як її треба запускати буде. В принципі, доїться непогано, заспокоїлась, то вона, був у неї період, отож я антибрик купив, дуже сильно так її нервувало ота доля, в якій мало молока, додаювалась погано, старалась збити апарат. Ну, а зараз уже заспокоїлась, в принципі.
І доїться. Ну і з антибриком теж доїти класно, мені сподобалось. Штука така. Хто ще не купив, може, кому треба буде. Купляйте. Дуже гарна річ і пригодиться. Молочка збавила, вона давала 15 і 16 літрів. Зараз літрів 14 дає. Ну, в принципі, непогано, як для її тільності. Купляв її, вона давала 12 літрів. Тому так це ще трава була. Ми їх купили. Був якраз початок жовтня, перше число жовтня. 1 жовтня вони вже у нас були і виходили на пасовище, ми їх виводили. І на траві вони, ну, понятно, що то стрес, і на соломі їх держали. Ну, давали і 12, і мілка теж дуже мало давала. Потім так, потрошку-потрошку їх почав годувати добре і підняли удой. І оце 16 давала, 15-16, а зараз десь 14. Нічого. Після отелу, я думаю, що ми її відгодуємо. Уже не буде як з рябіною, що не знаю, коли <laughs> отелиться. Тут уже тільність ми підтверджували після того, як купили. Там гарний спеціаліст приїжджав, дивився, каже, срок співпадає. Було 2 місяці тільності, він рехталив, каже, срок співпадає, тому, в принципі, я думаю, що ну, буде такий срок, як є. Ну, там плюс-мінус, то понятно, ну, буду годувати дуже гарно, подивимось, як воно буде, коли корова, я її вже підведу до отелу з гарною годівлею, і що вона, які показники будуть. Тому що вона така перспективна коровка, ще й молода у неї, це буде чи третій, чи четвертий, може четвертий отел. Вона така відносно молода корівчина, тому подивимось. Сіно гарно їдять. Я став те, що я купляв першим, оті 200 тюків, воно дуже гарне сіно. Там таке злакове сіно, пирій, зелене, дуже пахуче. Я його два тюки даю їм, два тюки. Оце вранці і ввечері. Гарно роздаю. А вдень даю оце, що трошки гірше, що я вже дешевим підкупав, даю вже його. І телятам оце те, що дешеве, вибираю. Там є те, що насипом я привіз, воно таке прілувате попадає, коровам таке не можна. А телятам стараюсь де краще вибрати і переїдають, нічого страшного. В принципі, сіно таке нічого. Ну, в тюках теж воно непогане, але там землі багато. Якось його пресували, що там навіть не те, що воно старе, ну, таке не дуже якісне, а його, якби воно було і свіже, дуже щось його негарно зробили, дуже багато прям землі, пилюки там в сіні, ну, неякісне. Ну, ціна хороша, тюки плотні, прийдеться його витрушувати. Ото я його тюк як розриваю, витрушую від пилюки, від землі, а потім роздаю. Ну, в принципі, якось так. Що у нас буде нове з'являтись, обов'язково будемо викладати.
Там ще що у нас по плану? За отрубями теж ото їхати. Як буду, так все буду показувати. Які у нас корми, яка ціна. Тому так. А ще там завтра до мене приїдуть ветлікар, візьме кров на аналізи. Я поробив усім паспорти нові. Були старі паспорти, їм там щось в ветлікарні не сподобалось, і там же на других людей корови записані. Тому я заплатив 62 гривні за кожну корову, зареєстрував, через Приват24 проплатив. І на мене виписали, уже на мене цих корів. І телят теж на мене всіх виписали. І вже будуть у них сучасні паспорти. Він і бірки їм привезе, кожній поставить, і телятам, і коровам, і візьме кров на аналіз, на лейкоз, на бруцельоз, щоб уже були повністю аналізи. Тому що там записи старі, їм там щось таке треба обновити, треба ета, каже, заодно, щоб весна то підходить, ну у нього, у лікаря є така можливість, щоб приїхати і взяти зараз аналізи, тому якось так. Будуть з новими документами, так сказати, <laughs> вже повністю на нас ця вся наша худоба. Підписуйтесь, ставте лайки. Буде що цікаве, будемо показувати. Весна іде. Витримаємо, перезимуємо і все буде добре. Дякуємо нашим захисникам за те, що за мир і спокій. Звісно, останню ніч було <laughs> не дуже спокійно, але віримо в наші Збройні сили, віримо, що все буде добре. Слава Україні! Переможемо!